Мені б навпаки більше сподобалось.
Все-таки Керіліна, да?
Да.
Окей, прикольно.
Да-да-да, Nightfall.
До речі, я не.
Мені б сподобалось навпаки більше.
А тут не показує, схоже, що грань на Лікана, на жаль.
Мені трошки більше талонів драфт подобається.
Перші пачки, да, не першу, а перші.
Да, і right-click ав так Тіні дуже непогано. І тут зараз ще range кріпа задинає в Мікоту. Це вже четвертий deny на цій лінії проти Тініка. А тут Ф Б, ні, не треба третій рівень чекати. І на другому нормально ми бачимо, там баф встановлюється.
Угу.
У нас дуже багато критики саме на адресу Міри. І не безпідставна ця критика, на мою думку.
Так, так, так.
Панто тут може загинути в боті і гине. Відіграються тут трошки талони в боті.
Так, гарно, гарно змогли цього Андайнга побити. Ну, дійсно, там шкоди теж насправді багацько у В С з шаманом, тому під них краще не підходити, тим паче, якщо там ейдолонів вже, якщо вони трошки вже там побилися, то збивати якісь там шеклзи чи ще щось в випадку нападу на ліну, ну, типу, немає чим.
Не хоче Лотус Найтфол віддавати, подивись, тут бійка зараз буде за цей Лотус, і приходить Панто своєчасно, там баф встановлюється, Джокему дуже боляче, ще гранатка залітає, і Джокем має до таверни відправлятися.
Так, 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 так. Ну от за цей лотос, чи варто було так взагалі помирати? З іншого боку, Енігма зараз повертається до себе під вежу і щось там навіть покріпиться. Але, бачиш, вдається зробити ще один пул. Знову Джукем гарно заважає. Зверху напад так само. Тим часом двадцять третій Саважний вирішив напасти на Міру. Міра нападає на нього у відповідь. Розмін. Першим падає Текіс, але і Дум теж відправляється до таверни.
Та це навіть не краще, те, що так і з першим падає, тому що соло досвід отримує, отримує саме Бістмастер, і Бістмастер тут продовжує атаку свою, він ще й куку забирає.
Так, так, так. Double kill просто для Біста.
І це може бути таким чином зараз домінатор на шостій.
Так, Ліна відійшла, взагалі далеченько відійшла.
Так, і Найтфол просто відходить дійсно.
Угу. А, там Бейн пішов її розшукувати. І, до речі, розшукав! І приспав!
Круто. Все круто Куку зробив, дійсно.
Ку-ку, просто геній.
Прочитав момент, сюди ще й Севедж долучається п'ятим до талонів, і в п'ятьох тут опиняються. Будуть руйнувати вежу. Два фраги — це нормально. Якби Ліна вийшла, то для Аврори прям все чудово було, тому що втратити на цей вихід тільки Андайнга, який миттєво з'явився, до речі, це не втрата взагалі була б.
Угу.
А так, ні, Куку заховався.
На, може видати рор. Ку-ку, як він за деревами розмансив гарно, а він ще й smoke заревілив таким чином. Да, його тут врешті-решт заберуть, але інформації він е, надасть чимало з цього всього.
Проте все одно.
Але диви, його забрали фактично безкоштовно, тобто нічого важливого не було витрачено.
Нічого не втратили, дійсно. Нічого не втратили, просто Тінік насипав і все.
Да, бігає Ліна, там пів...
ХП гацько.
А, півтори тисячі хп у Ліни. Під цим бафом нагарчали на Дума. Дума дуже швидко розібрали, так само, як і дуже швидко розібрали Шторма.
Ні-ні, нагарчали там на шторма.
На Шторма нагарчали, так, так.
Да, да, Дума вбили Затос і Лагуну.
Угу.
Проте це мінус два кори першої другої позиції без відповіді.
Ініціатива на боці Аврори. Якщо вони все зроблять правильно, вони можуть зробити так, що ця гра не буде тривати е, дуже довго. Але якщо десь помиляться і затягнуть в late, там вже може бути майданчик для талонів.
Куку в таверні.
Да, ми бачимо Black Hole.
Black Hole по Тініку. Перший в цій грі. Тінік поки що живий, ще встигає Avalanche Toss натиснути, гине тільки зараз. Шторма вже мана закінчилася, це все під томбою, застрибує Міра. І Нігма також до таверни відправляється. Да, начебто забрали цього Тініка, проте це знову розмін три в один на користь Аврори саме.
Вбивати трошки раніше Рошана, тому що він є.
От у тім і справа.
О, настрибують на Пантамема.
Дум витрачають на Андайнга.
Вирішили одразу його добити.
А Андайнг миттєво з'явиться. В нього cooldown вже пройшов. А, пройшов.
Так, пройшов, пройшов якраз от. Там я теж щось подивився, знаєш, тридцять секунд кулдауна, дивлюся, а він потім з'явився. Так, стрибок, гарне перехоплення, проте шаману це ніяк не допоможе. Тут ще купа ворожих героїв, і Андайнг в тому числі. Да, ще й варди були змарновані.
Якщо що, він не влучив стрибком. <laughs> Проте тут Джокему не було куди подітися.
Так, Куку. Зараз може теж за собою трошки людей поводити.
Його наздоженуть, його наздоженуть. Найтфол прилетів з тривалів на перехоплення, влучає станом, і є лагуна по куку, куку також до таверни відправляється. Побачили ще й Севеджа, Севедж просто спокійно відходить на думі.
Мені сподобався літерний патч, там, де снайперу додали один, один армора.
Не вистачало.
Не вистачало критично нам. Знайшли Текіса, тут швидко з ним розберуться. Але не в Текісі основна проблема, як ми знаємо. Там є кілька дуже заможніх героїв, Ліна, Бістмастер найголовніші. І от хотілося б, звісно, шукати когось з них.
Та воно в будь-якому разі будь-які фраги потрібні в такому становищі.
Бажано наодинці. І зараз можуть підтиснути вежу в міді. Щоправда, так, все одно треба діяти обережно.
Ні.
Бейн необережно діяв. І його розстріляло швиденько. Аврора.
Що талони будуть намагатися швиденько дуже Торментора забрати.
Побачили, чого низька.
І таке враження, що їм вдасться, і просто прогавили цей момент Аврора, маючи тотальну перевагу на мапі.
Вони прийдуть сюди. Вони сюди приходять. Диви, Тіні насипав, Ліна підійшла. Ліна з егідою, тому за її життя можна сильно не турбуватись. Дум загинув, та Шторм просто на всю ману намагається полетіти, зачитуючи телепорт.
Та все одно, навіть втративши, ну от добре, якщо ще Енігму зачепити, то начебто нормально.
сто секунд до реінкарнації. Ого, Ліна розрядилася тут.
Ем, на, помітили, помітили Найтфола.
Лагуни.
Дві, одна секунда. Егіда закінчується, і Ліну зараз вбиватимуть.
Це дуже погано від Найтфола. Він начебто і намагався пошвидше вийти, і там ще й Дум чіпляє ще одного героя, ми бачимо, Undying це.
Дум. Ну там щось поквапився двадцять третій Саважний.
Ні, ні, нормально він, я думаю, все робив. Просто команда трошки не встигла.
двадцять третій Севедж. Побачив Б К Б від Ліни. Каже, добре, вона Б К Б натисла. Давайте відійдемо просто трошки.
Та, Севич нічого не витратив. На нього, щоправда, йде атака далі.
А там Бейн з лісу задушив Тіні! Шторм застрибує, Шторм в Б К Б, він просто не дає підійти Бістмастеру, доки розбираються з Тініком. І Андайнг тут теж ризикує загинути. І що робити далі, Бістмастер? Ну там якось на Бейна на цього в'язку напала, а тут Black Hole! А ось заради чого і цей Енігма з'являвся. І Торонто Токіо дивиться і каже, ну що за імба, як цей герой працює, нереально.
Ти розумієш, Бейн гине тільки зараз.
Тільки зараз!
Як же філігранно зіграв Куку у цьому епізоді, сховався, зловив Тініка. Тініка знищили, пішов вперед, увесь damage у себе ввібрав, не загинув. І гине він тільки зараз, коли вже усі п'ятеро суперників в таверні. Єдиний, хто є зараз на мапі, це Undying, який просто через вроджену здібність.
Ну, в нього фіча там. Так, так.
Е...
Чотири, три, два, один. Душка пішла! Душка йде. Підходить сюди Дум.
Black King Bar
Ну він якраз весь Black King Bar зараз простоїть на...
не рятує Кійотаку. Кійотака в таверні.
Та все, нехай друкують.
Важкувато талоном, проте зараз їм це і не потрібно. Того Торментора вони забрали в all-in, щоб суперник не міг по економіці засноуболити.
Так, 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 так.
І сповільнили темп якраз е, сильно. А зараз попереду вже талон, і їм байдуже. Ну, заберете ви Торментора собі. Ну да, це гроші, окей.
Так, це...
Проте
Ну, радикально це нічого не змінює.
вже перевага на боці Талон. І тут ще й Андайнга знаходять, ми бачимо.
Що при, прийшли, доїли трошки на зомбака.
А що йому робити?
Там ще руна захисту у Шторма. У нього там вісімсот мільярдів Х П. Але диви, стрибнув Бістмастер на Дума. Дума майже вбили, тепер повністю вбили. Ну і Мікото треба на всю ману стрибати, мені здається, тому що його тут залишать.
Треба, треба. У нього є Егіда, але його приголомшують, його вбивають. І тепер не факт, що він зможе вилетіти взагалі.
А, чекаємо на ЛСА від Ліни. І так, він просто виходить, Б К Б, да, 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 да.
Ну, є Black King Bar.
Він виходить. Окей. А, я б сказав, що схибили талони в даному епізоді. Підставилися, Дума втрачають, його не буде ще сімдесят секунд. Треба відходити на базу, зачинятися і, ну, на ключ, і нікого не впускати.
Команда поряд, є Лімер рятівний, і тут Шторм може загинути зараз взагалі, і мани вже немає у Мікото, готові його переслідувати. Ліну жбурляють вперед, щоб хоча б шамана забрати. Шторм Все ж таки ледве-ледве, проте вийшов на свій хайграунд.
Вийшов, вийшов. І кур'єра щойно було вбито, в якому лежали запчастини на Ревнанс Бруч. Бейн прийшов душити.
Поганий Fiend's Grip.
Так, так, так. Не найкращий, не найкращий. Ще залишається там Black Hole, до Дума двадцять секунд. Як в цій ситуації діяти?
І він не знає.
Встигати всіх проклікати? Так, так, це щойно з'явилися артефакти. Зараз може бути інформація, Бейн дуже гарно було зіграно. Таким чином дає Дум в Ліну все ж таки. Куку, поки там патрулює, Шторм на передовій, б'ється, контактно, грає проти Ліни. Ліна все ще жива, у Ліни все ще було її хітпойнти. Андайн гарно рятує, підходить туди ще шаман, встановлюються варди, Ліна загинула. І це перший такий великий герой, який впав в цій бійці. Також Бейн до таверни відправляється, рефрешер у Дума і Енігма. Енігма, який не витратив Black Hole, зараз відпочиває. Трохи далі. І нападатимуть на Севеджа. Севедж, Севедж під тиском Енігма з Black Hole в Б К Б. Ліну засмоктує, Бісмастера засмоктує. Андайн встигає підійти, встигає поставити томбу, але це чи врятує Ліну? Ні, ніяким чином не рятує. Тіні буде наступним. І бійка вщент програна командою Аврора.
Просто вщент програють бійку і, можливо, і гру своїм оцим рішенням нападати на Севеджа. Ну невже вони думали, що ось цей Дум чотири ка хп, він тут один стоїть, крипів б'є? Просто так, з нікуди з'явився і почав штовхати лінію, і він тут один, і нікого поряд немає, да?
Так, так, так.
Коли ось так вистрибали.
Плюс, просто подивіться, два герої стоять в одній місцевості. Біст і Ліна. Ну, для Енігми це така бажана ціль. Ули трошки Найтфола. Мікото встигає відійти, Дум стрибає, іде і Дум в Ліну. І ось вам Hex. А може далі якийсь БКБшка, якийсь Shackle, щось таке.
Енігма позиції.
Ті, да, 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 і Енігма в позиції, і Тіні душиться зараз. Хоча Black Hole збивається, але це був перший Black Hole. Є ще refresher, є ще ресурси. Енігма може дати ще другий Black Hole. Нін просто не вистачає мани, судячи з усього, Ліна розстрілює. І падає Black Hole уносить. Не було мани.
Ну, ти уявляєш, наскільки це погано реально?
Просто не було мани.
В нього не вистачило мани другий Black Hole натиснути. Він протис refresh, і в нього був сир начебто на додачу, і просто не зорієнтувався тут V S.
Але... Лол.
Оранжову.
Та все одно. Постійно більше тиску.
Ну, все одно неприємно, я погоджуюсь.
Так, так, постійно більше тиску. Ще більш неприємно.
В Бейна гілки полетіли, Бейн просто в таверну миттєво відлітає.
Так, а там і Міра загинув.
Але дуже боляче Севеджу. Тікають саме талони в нас з цієї бійки.
Ну, вони пішли якраз ото розпушувати щось кудись.
Угу.
Один е- напав на Андайнга, чи точніше на Текіса, да, інший там на, на Бейна.
Так, так, макрогра зараз дуже-дуже важлива. Падає Т два вежа. І може бути небезпечна сутичка. Застрибує шторм.
І Ліна рапіру.
Одразу зв'язує Ліну. Так, і у Ліни дуже мало здоров'я. Ліна просто помре зараз. Ні, вона поки що просто на вітрах літає. Далі одна тичка. Дум по Ліні. Вона загине, вона загине, але вона живе, тому що в неї Helm of the Undying.
І от він, Helm of Undying працює.
Так, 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 так. Але Дум теж Helm of the Undying. Але тут Енігма. А Енігма щось натисне чи ні ще. Може якийсь refresh, якесь щось. І без цього вистачає, здається, Тіні гине, Бістмастер гине. Проте у всіх є байбеки. І подивимось далі.
Рапіра на підлозі, Бейн каже, мені не потрібна.
Да, рапіра валяється. Текіс без баю. Вже точно є чисельна перевага. Як тобі Дум?
А він все ще живий, ти розумієш? Це за рахунок того, що навбивали, і плюс п'ять секунд, плюс п'ять секунд, плюс п'ять секунд.
Так, тому що кожен загинувший герой. Так. Саме так, якщо ви не знали, да, не просто п'ять секунд живеш, а плюс п'ять секунд за кожного загинувшого героя поруч з тобою.
Ну і що, пішли на ту сторону, пішла облога, є ось ці книжки, стрибок пішов на Панто, Панто в таверні, натискає buyback у нас Тіні.
Так, і Тіні, Тіні настрибнув, але Тіні тримає язичком шаман.
Але він без рапіри також.
І каже, а що ти, голова кам'яна? Кіотака кинув шторма. Добре, шторм полетів собі назад. Все звичайно. Енігма втискає Б К Б. Оце може бути важливим. Побіг. А, у Енігма рапіра, окей.
Ну да, да, він магічну рапіру ж взяв собі.
Окей, окей, окей. Шторм стрибає, стягує Ліну, Nullifier по ній. І далі ще одна томба. Добре. Ліна вилізає з томби. Дум, здається, отримає, але ні, Дум дає сам себе. Нічого страшного, Енігма стрибає! Неймовірний Black Hole по трьох героях, навіть по чотирьох. Там ще й Торонто Токіо в кінці опинився. Гинуть гравці Аврора Геймінг.
Це вам не Торонто Токіо, шановні, це Black Hole по чотирьох, який закінчує цю гру на користь талонів один нуль, саме на користь цього колектива.
Це джі джі.
Е, дуже цікаву мапу ми подивилися, шістдесят п'ять хвилин. Ось такий початок плей-оффу у нас е, разом з вами.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
А, ну в Нагу Void, точно. В Нагу, мабуть, сумнівно. Це правда.
Ну тут, знаєш, тут важко запредіктити, бо flex. Е,
Так, може бути ще mid якийсь проти шторма.
типу Фуріон, Муерта, Сапи, далі на Кірі.
Акс.
Акс, до речі, ну, у.
Це керрі Брістлбек, да?
Ну, напевно, там.
Або mid? Окей, Керрі Брістлбек.
Керрі Брістлбек, mid, Ліна і offlane Акс.
Проте поки...
Талон обережненько відіграють.
Е, так, так, але талони, диви, вони на варді знаходяться. І у Аврори там перевага, вони бачать Мікото. Мікото невеличке сповільнення отримує. Отримує також гранату в спину, stomp. Акс підходить, Марсі витягує Мікото, Мікото тікати намагається. І він втече, скоріш за все. Але втратять Кіотаку, і двадцять третій Савага забирає собі Ф Б.
Так вони ще і Міру заберуть тут, скоріш за все, так і є. Double kill для керрі Брістлбека. Але Ліна все ж таки, все ж таки загинув.
Мікото загинув, врешті-решт, да, проте двох забирають саме Талон. І там ще bounty лежать досі. Дві bounty Талон забрали, дві на підлозі. Джокем зараз третю для своєї команди забирає і ще на четверту побіжить.
Ну, у нього вард е, стоїть під вежею ворожою, але він якраз до рунспота не дотягується, наскільки я зрозумів, тому він так там стрейфився. Е, почепили Панто і можуть його побити.
Панто в таверні. Хоче Найтфол добити Вієса, а тут є кол, третій рівень бере Акс і колить Вівера під вежу.
О-хо-хо-хо-хо-хо! Мій ти солоденький, іди но сюди. У Ліни там одна загибель була, але і Кіотака так само, пам'ятаємо, він якраз на Ф Б загинув тоді. Тобто на їхнє безпосереднє протистояння це не дуже вплинуло. В С забігає пішки на Вівера. Каже: Мураха, а що ти? В тебе є взагалі там, може, ну, якийсь там шукучі, якісь штуки такі. А нічого не було. І зарізали Мураху. Тут Мірана вбиває кур'єра. Кур'єра з гранатою і вардом. Акс може продовжувати отак на нозі забігати. До нього приїздить зараз Вангвард. А от що ти йому зараз зробиш, цьому Аксу, коли він з В Г вже отак стоїть? Ще мінус один кур'єр.
Нормально.
На, там, гарно Мірана повідстрелювала. Знайшли Кіотаку, закрили його і вбивають. Шостий рівень отримує Мікото з цього. Шторм доки, досі п'ятого рівня був. На, прийшов тут блокувати табір і побачив заодно ще, що тут варди стояли. Це він два варди зламав?
Зламав, да, два обсервери.
А, нормально. Ну, мож, можна в цілому і загинути, мені здається, за два варди.
Від нейтралів, може? Ні.
Ну, просто ще в розмін на героя вийшов, а так загалом. Нормально, нормально. Підійде. Тут ще і кріпи, і Джокем, так.
І Джокем сюди підходить, зараз може перекинути кентавра під Ліну.
Айлеса, може, якийсь вийде, чи Dragon Slave.
Та і так нормально.
А ось воно все.
І Севич сюди приходить, це Брістол шостого рівня, каже: Міра, дякую, що підстакав.
Господи, це такий snowball шалений зараз для талонів. Просто у Аврори минула гра складалась таким чином, що вони з лінії вийшли от як, як царі.
Да, вони починали.
Вони
Вони починали саме дуже круто. А тут
дійсно. Тут вони вже три тисячі програють. І буде більше. Тому що зараз забираються кріпи, забирається все.
таке враження, що так.
Е, спроба побити Акса. Він використовує кол, крутиться на пантоміма, каже, вас троє, а я й не проти. Я з Вангвардом. Я Акс з Вангвардом.
На!
Сюди!
Сокирою по голові.
Господи, як... От я прям хочу зараз зайти на Аксі бахнути. От, дивлячись такі матчі, ти думаєш, ну який кайфовий герой. Але проблема в тому, він кайфовий, коли в тебе отак от все прям класно.
А цього ще, а сокирою.
Буде ще кол і сюди!
Чи здатні взагалі Аврора зараз свої будівлі захищати? Ось у чому питання, тому що Брістлбек величезний просто. Подивись, у нього нулік, брейсер, половина Аганіму. Це Аганім на дванадцятій хвилині буде.
Ну, я тобі скажу, що у мене враження, що відбиватися взагалі немає чим, тому що спаму клавішами немає ліворуч.
Немає.
Нуль.
Немає. На Вієса настрибують, є call по шторму у відповідь, є ще приголомшення від Марсі і сокирою по голові.
О, вітання. <laughs>
Панто намагається тут шкоди завдати, проте шкоди недостатньо. Фуріон хілить. Йому не боляче, Фуріон виживає, ліпів немає, є двадцять стіків, натискає їх Міра, проте не рятує це ситуацію.
Так, і Фуріон буде жити.
І вже сім тисяч на десятій на користь Талон.
На, це фіаско. Це фіаско для Аврори. Має прям качатися, має щось збирати. І з цим щось він має, ну, якось перемагати. А це важко робити. Кіотака застрибнув.
Ну тут Джокем не влучив, Джокем не влучив стрибком, і за це його мають вбивати, начебто.
Да-да-да, не влучив, не влучив.
Вієс тут щось пішов до кінця. І є ще Stampede, і можна Акса також тут за приголомшення спробувати забрати, проте долучається сюди Фуріон, і heal цей працює. Панто намагається вийти краєчком, але не вдається забрати Акса за sleep. Забирають тільки зараз, а тут талони вже готові. Талони на розвороті роблять одне вбивство. Севич долучається. Найтфола приголомшують.
Є приголомшення.
Найтфол в таверні також.
Так, так, так.
І врешті-решт відповідають належним чином тут талони.
Багато ресурсів. Багато, багато ресурсів було використано, щоб вбити цього Акса. А він бачить, що йому важко пішки пересуватись. Він розуміє просто, скільки можливостей він вже втратив е- за відсутності блінка.
Ого, на Брістлбека за Аганімом ви нападаєте, да?
Напали, напали. Слухай, ну напали поки непогано.
Ну, подивимось, чим закінчиться.
Там Ліна зі спини прийшла.
Ага, напали.
Отак закінчилось. Да, і це мінус три.
Так. Ну, напали. Погоджуюсь, напали.
Triple kill. Вже натякають на найшвидший матч на цьому турнірі. двадцять хвилин десять секунд була зустріч між Нігмою.
І руну досвіду тут контролює Куку. Найтфол намагається контестити, там Акс
А там Акс просто гаркнув з лісу і каже, а що ти, виходити будеш, Вівер?
в деревах. Так а все, Куку законтролював досвід і просто виходять талони.
Так, так, так.
Більше їм тут нічого не треба.
Фуріон. Акс, шкода, витратив вже Blink Dagger, але він може повернутись пішки.
Там незабаром
А, шторм на... Ну, добре, не на всю ману, не на всю ману він застрибує. Бо зараз можна було там і залишитися. На, залишить тут Нага Сирену, на, Нага тут залишиться.
залишають наго.
Скільки там цікаво стаків вже у Акса? Бо він багацько там настріляв, дійсно.
Щось є.
Ну, виглядають.
В одну хвіртку виносять суперників своїх.
Так, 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 так.
Ну, це супер впевнена гра. Просто питання Аврора. От вони, звісно, вони будуть грати, продовжувати, тому що це плей-офф, тому що вони програють нуль один вже, і це вирішальна гра.
А, а чи є чим грати?
А чи є чим грати? Так, так. От як, який взагалі план? У них минулої гри не було плану, коли вони були попереду. А, а зараз мені ще цікавіше навіть.
Ну окей, ось ця перевага в тринадцять тисяч, вона тримається.
Диви, кажу, я за тобою.
Ага. І от він той solo kill, який був потрібен.
<laughs> А це просто Вівер був. Я чомусь не звернув уваги.
Так, я ж кажу, от одне вбивство через Акса треба буде зробити, і буде набагато легше. Задоджив лагуну. Тут ми бачимо Кійотака.
Так, так. Але він полетів прямо на всю-всю-всю ману. Міра тут відволікає на себе увагу, привертає більше, і він зараз мож...
Ну, Міра помиратиме, таке враження, чи ні?
ну, мав би загинути тут. І поки живе, поки живе.
Слухай.
Там шторма знайшли.
І Stampede є.
Просто надрукуй вже. Просто надрукуй, так.
Ого, Мідасік на кентаврі! Он він який план то був.
Пум-пум-пум-пум. А тут Б К Б.
Що ти там?
<laughs> Співунья ротом.
Спроба непогана телепортуватися з-під такої Марси.
От прям спровокувати людей, тим паче Ліна прилетіти може, Фуріон прилетіти може, він там качається, але все одно. А неподалік були всі інші просто. Да. Он зараз більш ґрунтовно підійшли до вирішення цього питання, прийшли з сентряками, зняли варди. Напад на Акса тим часом, це може бути швидке вбивство, і це гарне насправді вбивство. І ось він Вівер з дезолятором прийшов і натиснув паузу.
Серйозно?
І натиснув паузу Вівер. <clears throat> Ну, з Аксом швидко розібрались, тут питань немає. Так, пишуть всі go-go. І поїхали. Стрибає Марсі. На. В першу чергу Вівера є бажання забрати, але той користується ультимативною і таким чином уні... уникає покарання. Хотів сказати, утікає, вийшло, уникає. Але нас догнали.
Наздоганяє Джокем стрибком, і Вівера також до таверни відправляють.
А ти бачив, яка плюха від Севеджа прилетіла по Віверу?
Нормальна така, да.
Ну, от і все в цілому. От на цьому гра закінчилась.
Забрав Акса, звісно. Ну, ще є гліф, бачиш.
Гліф є. Погоджуюсь. Акс стрибне під чотири загине, там за ним Брістол пішки зайде.
І що в якийсь момент, якщо ви ось таке вбивство по Аксу зможете знайти, суперник не в чотирьох одразу буде, а по одному будуть підходити талони.
Ну, а тут Оркід.
Оркіт є, дійсно, на Фуріоні.
Куку прийняв стрілу обличчям, каже, давай, от стріла п'ятисекундна залетіла. Добивайте. <laughs>
Добивати когось може тут тільки Акс. Ми бачимо.
Акс Атакс.
Як же Мірані боляче під батлхангерами.
Так. А тут вже руйнується Т три в міді. Buyback від Мірани, вони нападають на Фуріона. Це ж супорт Фуріона, до речі. На Акса напали, але там Lotus Orb.
Може на Фуріоні байнутись тут?
А можна і байнутись, можна і прилетіти. Да, Нагу вб'ють. Nice, nice, nice.
На Акса стрибнули. Акс живий.
Так, Шторм не живий.
І Шторм не живий. Навіть sleep не рятує ситуацію, ми бачимо.
Там Марсі в Б К Б бігає, шукає, кого побити, а нікого немає, бо всі сховалися. Знову другий напад на Акса. Диви, і його продовжують вбивати. Мірана падає нарешті. І е, далі черга Кентавра. Кентавр теж зараз відправлятиметься до таверни. Без втрат! Без втрат для себе Талон проводять цю бійку, ну і це буде G G.
Ну, не вбили Акса.
Друкуйте.
Так, мегакріпи. Ідуть в tier чотири талони, G G, друкують Аврора. Супер легка гра для талонів.